Представляємо гібрид соняшника «Фараон». Це новітній український гібрид, стійкий до гербіциду «Гранстар». Фараон демонструє високу продуктивність навіть за несприятливих умов і підходить для вирощування у лісостепу та степу України. Основні характеристики гібриду «Фараон». Група стиглості. Ранньостиглий – сто десять днів. Потенціал врожайності – до чотири цілих шість десятих тонни з гектара. Олійність – п'ятдесят два відсотки. Переваги гібриду «Фараон». Висока стійкість до хвороб, генетична стійкість до пероноспорозу, фомопсису, іржі та гнилей. Посухостійкість. Фараон добре переносить посуху, що робить його ідеальним вибором для регіонів з обмеженим зволоженням. Високий збір олії. Завдяки високій олійності гібрид здатний забезпечити збір олії до двох цілих трьох тонни з гектара. Стійкість до вовчка А, Е плюс. Стійкість до хвороб, іржа, сіра та біла гнилі дев'ять балів з десяти. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.